Що є? Сіві. Зараз чекай, підеш смереки ламати. Добре, ну буде приближено.
Ви можете десь тут поставити. Краще десь і тут поставити ту ялинку. А ближче, бо там далеко буде. Нема де.
Там де поки там диви, там є там.
Ні, вот, вот тут, вот, вот.
Во, всередині, Вася, в басейн клади її.
А, вона падає на то.
А там захватують клітку. Якого медведя пускає?
А?
Якого медведя пускає?
Малого пускай.
Малого.
Там маленького Вінні?
Ага, Вінні, так, так. А Вінні це є такий карпатський, так?
О, це карпатський медведь.
Будете його випускати, так? Да? Ну він до лапи конкретно взявся.
А, та він, то в нього, він коли не має заботу, він
Але не сюди його пускайте, ні?
сюди. Це був ручний медвідь.
Каже, що він так, і до нього можна навіть підійти, але то опасно все-таки.
Да, то опасно. Він лише підпускав тих людей, що його викормили, двох там чоловік, а більше нікого.
То хижак, як би не було.
Вінні, йди гуляй. Йди, йди, злазь.
Ну, та й все, проблем.
Добре, добре.
А хоче в землю забити, і то просто засплинув дай.
Нічого. Нічого. Зато хоч походить біля неї, ми вже познімаємо щось таке цікаве. О, давай, давай, давай. А що ж нам зараз кадр якийсь зробить?
Воно повернися. Тягни і голову сюди. Та не в той бік голову.
Де? Малиш?
Угу.
ВІННІ, ВІННІ. Я не знаю, що це.
Фокусируйся.
Ах ти.
Ну, це цікаво якраз.
ВІННІ, ВІННІ, ВІННІ.
А там сипати можеш. Сипати.
Жирок.
А?
Жир, а що лапа сосить? Жирові залози.